Спробуєш себе в польотах космосом? Поки що лише віртуально. Наш курс у цьому відео – планета Земля, сонячна система. Більшість народів стародавнього світу вважали Землю пласкою поверхнею. Вона піднялася з океана, утворивши гори, річки, озера. Над землею куполом до країв сходилося небо, до якого були прикріплені зорі. Небом зі сходу на захід з океану піднімалися, змінюючи одне одного, сонце і місяць. Давньогрецький філософ Піфагор першим запропонував гіпотезу, що Земля має форму кулі. Піфагор та його послідовники вважали, що земна куля є центром усього світу, Всесвіту. Навколо Землі, як центральної осі, обертаються місяць, сонце, планети, зорі. Таке обертання зумовлює зміну дня і ночі. Ця модель побудови світу називається геоцентричною, бо в центрі Земля – гео грецькою мовою. Із розвитком астрономії та приладів дослідження геоцентричну модель світу дедалі частіше піддавали сумніву. У XVI столітті польський вчений Миколай Коперник запропонував геліоцентричну модель світу. Геліо в перекладі з грецької – сонце. Ця модель ставить у центрі сонячної системи нашу зірку Сонце, навколо якого обертаються за коловими орбітами планети, включно із Землею. Як вважаєш, яку модель світу підтвердили космічні польоти? Геліоцентричну модель. Сонячна система – складне космічне утворення. Ближче до Сонця розмістилися тверді внутрішні планети земної групи – Меркурій, Венера, Земля і Марс. Зовнішні планети – справжні газові і крижані гіганти – Юпітер, Сатурн, Уран і Нептун. Познайоммося із сонячною системою ближче, пролетівши біля всіх її найбільших складників. Почнімо із зірки. Сонце – справжня зірка цього космічного шоу. Хоча її вважають карликом серед інших зірок Всесвіту, на Сонце припадає майже вся маса системи. Якщо уявити, що маса сонячної системи становить 100 кілограмів, то Сонце затягне з них 99 кілограмів 850 грамів. Круто? На всі інші планети, тіла, піщинки лишається лише 150 грамів. Оце так карлик, Сонце, яке важче від Землі майже у 333 тисячі разів.
Наша зірка ще й дуже гаряча. Температура в центрі сягає 15 мільйонів градусів Цельсія. Сонячна корона, яку ми бачимо, має температуру від 1 до 3 мільйонів градусів. Сонце – куля, яка утворена здебільшого з розпечених газів гелію і водню, що утримуються разом завдяки велетенській силі тяжіння зірки. Згадай, куди спрямована сила тяжіння планет? До центра планети. Меркурій – найближча до Сонця і найменша планета. Її діаметр у 2,5 раза, а маса у 18 разів менші за земні. Удень середня температура на поверхні Меркурія становить 385 градусів Цельсія, а вночі мінус 170 градусів Цельсія. Такі різниці температур найбільші в сонячній системі. До Сонця він ближчий за Землю втричі і не має жодного природного супутника. Венера – друга від Сонця планета. За діаметром вона майже така, як і Земля. Маса дещо менша, підстрибуватимеш там вище. Температура на поверхні планети сягає 470 градусів Цельсія і є найвищою серед планет системи, тому летіти туди відпочивати зась. У Венери є атмосфера, але вона містить суцільний шар хмар із сірчаної кислоти, які закривають планету. Зате ця атмосфера гарно відбиває сонячне світло, тому ми бачимо Венеру як найяскравішу зірку на небі. На відміну від решти планет системи, вона обертається навколо своєї осі за годинниковою стрілкою. Природних супутників у неї немає. Далі від Сонця – Земля. Із гіпотезами її зародження та моделлю знайомить інше наше відео – будова і склад земної кулі. Фішка Землі – ти. Ну і все живе заодно. А ще вода в рідкому стані. І є супутник – місяць. Марс – наш сусід. Він у дечому схожий на наш дім – Землю. Майже така сама тривалість доби, є пори року, температура вдень до 35 градусів Цельсія, а от вночі мінус 143 градуси Цельсія. Що таки холодніше, ніж на Землі. Але Марс майже вдвічі менший та вдесятеро легший за Землю. Марс має найвищу в усій сонячній системі гору – Олімп, висотою 24 кілометри. Крім того, в нього два супутники. А ще на Марс планують міжпланетні подорожі з метою колонізації.
За орбітою Марса розташована область сонячної системи, яку називають поясом астероїдів. Астероїди – це космічні тіла неправильної форми і різних розмірів, які є меншими за планети. У поясі астероїдів обертається й карликова планета Церера. Чому карликова? Бо обертається навколо Сонця як планета, має форму кулі, але не має сили очистити орбіту від інших тіл. Юпітер – найбільша планета Сонячної системи. Його маса вдвічі більша за масу решти планет системи. Це газовий гігант, бо сформований здебільшого газами. Над поверхнею Юпітера рухаються щільно скупчені багатошарові холодні хмари. Потоки газів можуть утворювати гігантські вихори. Гази утворюють і смуги, які прикрашають Юпітер. Цей гігант – рекордсмен і за супутниками, має аж 92. Їхні діаметри варіюються від 1 кілометра у Валетудо до 5262 кілометрів у Ганімеда. Тобто Ганімед за діаметром на 800 кілометрів більший від планети Меркурій. Це найбільший супутник у сонячній системі. Сатурн – газовий гігант із симпатичними кільцями навколо. Він у 9,5 разів більший і в 95 разів масивніший за Землю. Кільця складаються з безлічі крижаних часток, які обертаються навколо планети над екватором. Завтовшки кільця декілька десятків метрів, а от ширина вражає 370 тисяч кілометрів. Сатурн теж багатий на супутники, їх у нього 83. Найбільший з них – Титан, є другим за розмірами в сонячній системі, і він також більший за Меркурій. Уран – сьома планета від Сонця та третій за величиною гігант, але крижаний. Він учетверо більший та у 14,5 разів масивніший за Землю. Має специфічну атмосферу із промерзлих газів. Уран також має льодяні кільця, але не такі помітні, як у Сатурна. 27 супутників кружляють навколо планети. Два з них входять у десятку найбільших супутників сонячної системи. Нептун – восьма і найдальша планета, яка є льодяним гігантом. Він четвертий за величиною. На Нептуні найсильніші вітри в сонячній системі – до 2100 км за годину. Навколо цієї планети кружляють 14 супутників. На межі сонячної системи кружляє пояс Койпера, який складається з безлічі льодяних тіл різних розмірів та трьох карликових планет – Плутона, Гаумеа і Макемаке.
Ми пролетіли віртуально сонячну систему за 5 хвилин. А скільки реально на це треба часу? Найшвидшому космічному апарату потрібно щонайменше біля 100 діб, щоб долетіти від Землі до Сонця, а від Землі до поясу Койпера більше тисячі років. Запам'ятай! Історично існувало дві моделі Землі в космосі: геоцентрична, де планети і Сонце обертаються навколо неї, геліоцентрична, із Сонцем у центрі системи планет. Сонячна система містить зірку Сонце, чотири внутрішні тверді планети земної групи Меркурій, Венера, Земля, Марс та їх супутники, пояс астероїдів, пояс Койпера, чотири зовнішні планети, газові та крижані гіганти Юпітер, Сатурн, Уран, Нептун та їх супутники. Став космічну вподобайку, стеж за цікавим каналом, пізнаваймо природу разом!